Вітання з Харківщини. Відпрацювали в селищі Миколаївка, Миколаївський старостат, Старовірівська громада Харківської області. Зустрілися з людьми. Дуже була цікава зустріч і жвава дискусія. І люди звернулися з багато, багато проблем, які турбують людей. І якісь ми взяли в роботу і будемо на державному рівні вирішувати, якісь голова громади. І по порядку тоді скажу, про що ми розмовляли. Да, сама головна проблема, окреме відео я теж записував, це проблема з газовидобуванням, машини яких цього підприємства вбивають дороги, дороги не ремонтуються, люди не можуть дістатися до лікарні, перевізник не хоче їхати сюди, щоб возити людей, люди без послуг. Звернувся і офіційно звернувся до прем'єр-міністра Шмигаля, до прокурора обласного Фільчакова Олександра Васильовича і до керівника «Укргаз Україна» Олексія Чернишова. Друге питання – це питання обласна дорога, до Турченка звернувся, да, що ДП «Дороги Харківщини». Теж не буду просто повторюватися, про що ми говорили, але будемо тримати на контролі. Питання теж тут співфінансування. В області грошей немає, в державі, як каже прем'єр-міністр, грошей не закладено в бюджеті, і вся надія на громаду, сподіваємося. Я сподіваюся, що після нашого звернення «Укргаз Україна» хоч щось залатає, щось відновить, щоб громада могла решту доріг вже відремонтувати. По автобусах звернувся до... Тут немає перевізника, не ходить перевізник до Краснограду і до Нової Водолаги. Так сталося, що вся громада і цей населений пункт опинився по послугам розділений між двома районами, Красноградським районом, куди він відноситься, і Нововодолазьким районом, до якого він не відноситься, але там у них і медицина, да, і суд, податкова, да, і люди їздять і туди, і туди, відстань 20 і 80 кілометрів. Звернувся до Олега Васильовича Синєгубова, очільника військової адміністрації, він пообіцяв підняти це питання, порушити це питання і зробити все, щоб сполучення тут відбулося. Питання води теж саме із-за газовидобування, в людей зникає вода. В колодязях теж, я думаю, що це стосується того звернення. Була проблема по Охочинський старостат, да? Ще окремо староста звернувся. Там проблема в тому, що приватне підприємство постачає воду людям і не завжди вистачає, а розгалужена мережа, повністю у людей немає своїх колодязів, скважин, тому що вони залежать від цієї мережі. І якщо підприємство використовує багато води на свої потреби, то до людей вода не доходить. Да? І тому є потреба встановити нову скважину і запустити своє підприємство в громаді. Да? Ми з головою Миколаєм Васильовичем домовилися, що Депутати ініціюють на сесії створення нового комунального підприємства або на якесь інше перекинути, да? Обов'язки запустити документи на отримання ліцензії та виділити кошти на проектну документацію та встановити скважину вже силами громади. Паралельно можете ще написати офіційне звернення, може і держава теж якась державна програма буде, ну, щоб паралельно це відбувалося. Про що? Да, по навчанню тут планується змішана форма навчання і багатодітні сім'ї, є, в яких немає ні гаджетів, нічого, і чомусь ця школа не була забезпечена технікою. Тому я звернувся до фонду «Україна на долонях», щоб допомогли. Я знаю, що в них були персональні ПК, БУ, але це все рівно на сьогоднішній день хоч якийсь вихід. Тому я сподіваюся, що вони підуть на зустріч та передадуть сюди, і ми тоді вже прозвітуємо. Здається, все з такого з головного, да? Нічого не забули. Да, тому Харківщина тримається, всі чекають перемоги, разом до перемоги і слава Україні!